Я попрошу вас допомогти нам правильно розставити таблички. Ми знаходимося зараз з вами в диспетчерському пункті. Е, наступний об'єкт – це Ташлицька гідроакумулююча. Підтримання рівня води в Олександрівському водосховищі, ось воно, яке сформовано на руслі річки Південний Буг.
Кожному для себе, для роботи. Візьме саме те, що вам допоможе е, проводити роботу із населенням, яке проживає в зоні спостереження атомних станцій.
Э, Сначала я хочу поблагодарить руководство э, службы по чрезвычайным ситуациям за то, что выбрали нашу станцию, наш объект э, как объект проведения учебно-методических сборов. Мы рады вас приветствовать. Мы покажем и расскажем все, что вам будет интересно.
Миколаївська область, на території якої розташована Южноукраїнська атомна станція з її енергокомплексом, має великий досвід в даному напрямку роботи. Я сподіваюся, що сьогодні всі учасники можуть дізнатися про ті форми роботи, які ми проводимо. Цікаво буде дізнатися, поділитися досвідом Запоріжжя, ряд других областей, аналогічні об'єкти, в яких є.
Чисельність населення, зайнятого у сфері економічної діяльності, складає порядком дев'ятнадцять тисяч осіб, з яких чотирнадцять з половиною тисяч осіб робітники та службовці, зайняті на підприємствах, установ і організацій, біля однієї тисячі осіб зайняті в малих приватних підприємствах. ЖЭК у нас стал вообще. Слайд, пожалуйста, восемнадцать. В связи с этим мы проанализировали э, все объекты, которые есть в городе и через которые все-таки можно будет организовать выдачу средств защиты для э, непрацюючого населення.
Що включає в себе інформаційно-просвітницьку роботу, яку мають проводити місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування та суб'єкти господарювання. На слайді ви бачите інформація про надзвичайні ситуації або небезпечні події, що виникли або можуть виникнути, інформація про методи реагування та відповідну поведінку населення в разі виникнення аварії, інформація, яка забезпечить самостійне вивчення населенням способів та засобів захисту.
Знання про те, Як потрібно діяти в непередбачуваних ситуаціях, можуть зберегти не одне людське життя.
Того досвіду, який проводиться на Хмельниччині щодо проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення, що проживає в тридцятикілометровій зоні спостереження атомної електростанції.
Упереджений значить озброєний, озброєний значить здатний діяти.
Атомну станцію на, на території України. двісті тридцять дві тисячі чоловік населення, яке лягає по цій зоні. Це міста Марганець, місто Нікополь, Томаківський район, Нікопольський район. Радіаційної безпеки. Способи проведення, ну, це дні.